Давайте покажу вам, як швидко можна замовити мої розмальовки. Переходимо за посиланням в шапці профілю, заходимо в каталог і обираємо категорію. А ось і наші розмальовки. Тут ви можете обрати картинку, яка подобається вам, і побачити, як вона виглядає в кольорі.
Тут. З.
Зверніть увагу, що придбати кольорову картинку вам потрібно перейти в категорію листів. Ви можете обрати зручний для вас розмір А три, А чотири або А п'ять і також вибрати кількість. В категорії листівки все набагато простіше. Обираєте картинку, додаєте в корзину і обираєте собі кількість. В категорії набори є два набори: номер один і номер два. Бачите, ось в наборі номер один можна обрати варіант набір без листів. Ви можете почитати опис і також подивитися, які розмальовки йдуть в наборі. Для тих, хто не хоче розмальовувати, а хоче просто прикрасити свій дім, ви можете обрати для себе постер, кількість і розмір також обираєте. Ще у нас є наліпки, тут все просто. І у відділі додаткове ви можете обрати собі пензлик і дот-карту в тій кількості, якій вам потрібно. Заходимо в наш кошик, оформляємо замовлення. У нас буде два варіанти: детальне замовлення і замовити швидко. Обираємо замовити швидко. Заповнюєте ці короткі дані, після чого з вами зв'яжусь я. І все. Бачите, як просто? Коли ви робите замовлення на сайті, ви економите свій час і контролюєте свої фінанси.
Якщо
Якщо потрібно ще щось пояснити, пишіть.